Оці ресори були закопані, вони всі повибивали. Оцей, ці пустаки були, лежали під бровкою. Вони їх вивернули сюди і перекинули так, як їм треба, скільки захватити території.
Між сусідками спалахнув скандал, причиною якого стала територія поблизу будинку. За словами пані Ольги, поки та була на роботі, її сусідка Єва Красько разом із своїми синами вирішили пересунути паркан на півтора метра та розширити свої володіння. Сама ж Ольга про це дізналася абсолютно випадково. Їй зателефонували знайомі та повідомили, що її огорожу зносять. Тож жінка відразу примчала до свого будинку.
Мій телефон дзвонять: Оля, у тебе в дворі копають. Кажу, хто мене копає? Копають, тебе викидають забор, вибивають бруківку. Кажу, да не може бути такого. Я, коротше, дзвоню на сто два, приїжджаю, сама біжу, наймаю таксі, приїжджаю. Поки я приїхала, міліція була вже тут на місці, їх уже нікого не було, стовпчики були перекопані, оце все було вибите.
Ольга додає, про це вона повідомила правоохоронців. Вони виїхали на місце події та взяли свідчення. Після цього Ольга відразу почала переставляти стовпчики паркану на своє місце, де ті стояли раніше. Тоді вийшли сини сусідки та почали погрожувати й шарпати жінку за руки.
Я стала відкидати оце, що вони наробили, відкидати. Вони стали до мене лізти, битися. Сказав, що я тебе тут закопаю, якщо ти будеш викопувати. А я кажу, ні, я хочу зробити так, як воно було. І до цього цей забор, кажу, не я ставила, не ти ставив, ставив твій батько. Чого ти його розбив? На основі чого?
Жінка каже, у виправдання син сусідки аргументував свої дії тим, що так хоче його мати. Наступного дня жінка знову звернулась до правоохоронців. Наразі вони проводять перевірку свідчень.
Жителька села Берестя з цього приводу до поліції зверталася двічі. Відомості за цим фактом внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Поліцейські проводять за цим фактом перевірку.
Ми намагалися поспілкуватися із сусідами, але брами нам ніхто не відчинив. Також спробували поговорити із сином Єви Красько Олександром, але той сказав, що не проживає там, і поклав слухавку. Про цю справу знають і в міській раді Дубровиці. Там розглянули звернення пані Ольги та направили до сусідок виїзну комісію, аби вислухати обидві сторони. Вже на наступному засіданні, яке відбудеться через тиждень, дев'ятнадцятого квітня, планують прийняти рішення стосовно межі.
На комісії після того, як одна і друга сторона дасть свої пояснення і дасть відповідні документи, комісія буде засідати і прийме рішення. Після прийняття цього рішення буде сформовано протокол. Протокол підписується, і цей протокол засідання комісії затверджується органом місцевого самоврядування, виконавчим комітетом.
Якщо ж рішення міської ради не влаштує якусь із сторін, вони можуть його оскаржити та звернутися до суду. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.